Друзі, всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі і у себе на кухні. Сьогодні вирішила спробувати спекти сольоний пісочний пиріг з грибами і сиром. Ну, пекти мені не вперше, а ось я такого ще пирога не куштувала. Якщо вдасться і буде смачний, то відео вийде. А якщо не, ну, вдатися він вдасться. Якщо буде не смачний, то відео я виставляти не буду. І так, поїхали. Буду готувати з усього, що було вдома і в холодильнику. Я взяла 320 грам муки, просіяла. Так. Добавляю таку ложечку соди, але, мабуть, я її добавлю не в муку, а у сметану. Щоби трошки погасилася. Бачу, останнім часом усі рецепти тіста з додаванням розпушувача. Ну, розпушувач, ви всі знаєте, що це сода і лимонна кислота. 5 ложок сметани, це вже в мене залишки. Буду робити з того, що є. У сметану додаю соду. Вона зараз запрацює. Так. І чайну ложечку солі.
Так, сіль я перемішаю з мукичкою. У сметані вже бульбашки. Я відважила 200 грам маргарину і потру його на крупній терці, щоб швидше розмісити. Можна посікти ножом, но різниця, якщо його розтопити і взяти просто, то такий твердий, різниця в тістові є. Мені більш подобається, коли не топити. Дивлюся, що вершкове масло або маргарин у дрожжеве тісто не топлять, а ставлять, уже вмішують після того, як замішують тісто. Я ще так не пробувала. На наступний раз, як буду пекти дрожжеве тісто, то спробую теж так. Так, перетираю з мукичкою його. Добавляю одне яйце, можна без яйця, і вливаю сметану. Буду замішувати тісто. Подивлюся, якщо треба буде муки, ще трошки добавлю муки. І буду замісювати еластичне тісто. Тісто вийшло суперове. Воно мені пахне, я вже би його їла. Ставлю у пакет целофановий, можна завернути в плівку і на хвилин 20 у холодильник. Тим часом буду готувати начинку. Для начинки нам потрібно гриби. У мене консервовані рижики, плавлений сир. Я брала комо 4 штуки, буду бачити, чи 4, чи 3. І шматочок твердого сира, цибуля і яйці. Цибулю ріжемо на дрібненькі кубики. У нас пиріг з сиром і грибами. Цибуля йде просто для Смаку трошки і піджарюємо її на олії. Гриби потрібно теж трошки підсмажити. Вони готові, я просто випарю зайву вологу з них і чуть-чуть обсмажу в олії, щоб був у них такий смак, ну, мабуть, трошки приперчу. Вони такими великими шматками, зараз я їх трошки подрібню, поки цибулька буде смажитися, і будемо готувати далі. Так, друзі, цибулька досмажується. І так, дрібочку цукру, щоб вона закарамелізувалася. Ще хвилиночку і будемо її забирати вже. Так, цибулю підсмажили. Забираю її на серветочку. Можна на рушничок, у мене закінчилось. Так що буде сьогодні на серветочку. Нехай вийде зайва олій. Так. І трошки підсмажимо грибочки. У цей пиріг можна брати любі гриби, консервовані, свіжі, лісові, шампіньйони. Ну, маслята, я думаю, що не підійдуть, вони трошки такі рідкуваті.
Так, і я буду зараз натирати сир. Плавлений на крупну тертку і на дрібну трошки твердого. Так, сир натерла. 3 сирки плавлених і грам 100 твердого сира добавила. Добавила одне яйце, один білок, жовток залишила, щоб змастити зверху. Я думаю, що досить. Так, зараз я їх помішаю. Так, додаємо цибулю. Дуже гарно вмішується. І додаємо гриби. Буду дивитися, скільки у мене була літрова баночка. Теж, щоб не загрибнити. Не знаю, як себе буде вести плавлений сир у випічці.
Ось така начинка. Ну, хвилин ще хай 5 і буду робити пиріг. Ну що, час підійшов уже. Я буду випікати в такій формі. Вагалася, чи в розйомній вона трошки завелика, кругла. Я думаю, це їй вистачить. Я її змочила, застелила пергаментом, ділю тісто на дві нерівних частини, одну більшу, другу меншу. Тісто дуже гарне, але я трошки припорошу коврик мукою. Так, і спробуємо. Звичайно, можна було трошки більше тіста, але буде як є. Так.
Начинки зовсім не скупо. Я думаю, що сир розплавиться, ущільниться і воно трошки присяде. Так. Так, і ось так накриваємо. Зараз будемо защіпувати. Отак я накрила. Духовка вже в мене нагрілася. Зараз я його змащу.
Можна молоком розвести яйце. У мене яйця домашні, жовток густий, але як є, так уже є. Буде дуже гарний червоного кольору. Може, а може й ні. Так. І давайте ще його прикрасимо. Поставимо гарбузові зернята. Там, де багато тіста, хай будуть гарбузові зернята. Так, і кунжутом. Я засипаю щедро, не шкодую. Все, чекаємо, що вийде. Зустрінемось за вечерею. Ну, красота ж вийшла, красота. Зараз я його з форми витягну, він остигне і будемо куштувати. Так, друзі, зараз будемо вечеряти, але знімемо пробу зразу. Ріжеться дуже гарно. Так. Ось такий він в розрізі, мабуть, сира багатенько. Трошки треба менше. Так, ще він не вистиг. Гарячий. Зараз я спробую на смак.
Смачно дуже. Але сира бажано ставити менше. Я думаю, він як застигне, то буде смак неперевершений. Но дуже смачно. Я рекомендую. Ми зараз будемо пити з чаєм. Печем, друзі, солений пиріг і насолоджуємося його смаком. Дякую, що пекли сьогодні зі мною. Усім мирної, спокійної ночі, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока!